Привіт! Сьогодні ми зробимо зручну автоматичну зіллєварку, яка не тільки пришвидшить процес варіння зілля у кілька разів, а й майже повністю його автоматизує. Список усіх матеріалів ви бачите у себе на екрані, а також знайдете в описі під відео. Також раджу підписатися на наш телеграм-канал. Там ви зможете скачати структуру цього механізму, знайти цікаві новини про Minecraft та поспілкуватися з іншими гравцями. Долучайся до українського Minecraft ком'юніті. Для початку будуємо ось таку конструкцію з твердих блоків, як на екрані. Далі ставимо скриню, до неї воронку, а на воронку зіллєварку. До зіллєварки приєднуємо воронку, а до неї ще одну. На воронку зіллєварку. Тепер повторюємо цю саму конструкцію ще один раз. До останньої, третьої зіллєварки приєднуємо воронку, а на неї скриню. Тепер переходимо до редстоуну. Ставимо повторювачі на ці блоки, направляючи їх виходом до воронок. Нижче під ними на блоки ставимо редстоун факели. Після цього з'єднуємо все редстоун пилом, як показано на екрані. В зручному місці ставимо кнопку. Саме вона буде переміщувати наші зілля між зіллєварками. Порожні воронки закриваємо склом. Я покажу роботу механізму на прикладі зілля нічного бачення. Для інших зіль реагенти будуть відрізнятися відповідно до їх рецептів. У кожну зіллєварку додаємо вогняний порошок як паливо. У першу зіллєварку кладемо незерський наріст, у другу – золоту моркву, у третю – редстоун пил. Як це працює? У верхню скриню ми завантажуємо пляшки з водою. Вони потрапляють у першу зіллєварку та стають зіллям незграбності. Після натискання кнопки це зілля переміщується у другу зіллєварку, де стає зіллям нічного бачення. Перша зіллєварка тим часом знову заповнюється пляшками з водою. Після наступного натискання кнопки зілля нічного бачення переходять у третю зіллєварку та посилюються до восьми хвилин. Зілля незграбності з першої потрапляє у другу, перша знову наповнюється. І нарешті, при наступному натисканні кнопки зілля нічного бачення на вісім хвилин потрапляє у нижню скриню, а всі інші зіллєварки знову заповнюються. Процес можна повторювати постійно. Одна така секція дозволяє варити одночасно три зілля. Дві секції можна розмістити разом і підключити їх на одну кнопку.
Періодично перевіряйте наявність реагентів та палива у зіллєварках, а також не забувайте поповнювати запас пляшок з водою. А в наступному відео я покажу, як зробити механізм автоматичного заповнення пляшок водою, що зробить вашу автоматичну зіллєварку ще зручнішою. Тож обов'язково підпишись. Дякую за перегляд. До зустрічі у світі Minecraft.